Боронимо своє, відстоюємо державу, встоїмо і переможемо. Вітаю усіх глядачів, підсумовуємо події сімсот п'ятнадцятої воєнної доби. Минулої ночі російські загарбники випустили по Україні сімнадцять дронів «Камікадзе» типу «Шахід» з території окупованого Криму. Наші зенітні ракетні підрозділи і мобільні вогневі групи знищили одинадцять баражуючих боєприпасів у межах Миколаївської, Одеської, Вінницької та Дніпропетровської областей. Чергова нічна дронова атака по півдні України тривала понад п'ять годин. В Одесі пошкоджень зазнала недобудована багатоповерхівка та будівля навчального закладу. Там пробито дах перекриття, вибито вікна. Поранено двоє патрульних поліцейських, яких ушпиталили з мінно-вибуховими травмами. На Вінниччині уламками збитих шахедів спричинено пожежу на одному з інфраструктурних об'єктів. Вогонь вдалося локалізувати, постраждалих немає. Сьогодні вночі ворог атакував безпілотниками Миколаїв. Зазнав пошкоджень приватний житловий сектор, виникла пожежа. Також частково зруйновано спортивний інфраструктурний об'єкт. Займання оперативно загасили, травмованих немає. Додатково працювали аварійні служби міста. Сьогодні вночі ворог завдав масованого удару по місту Селидове, що на Донеччині. Внаслідок обстрілу загинула людина, семеро дістали поранень, зокрема семирічна дитина. Пошкоджено щонайменше сім багатоквартирних і три приватних житлових будинки, адміністративні будівлі та автомобілі. На місці частково зруйнованого триповерхового житлового будинку рятувальниками з-під завалів врятовано двох осіб, евакуйовано з пошкодженої квартири п'ятьох, з них одна дитина. З-під завалів однієї з будівель вилучено тіло загиблої жінки. Київ. Внаслідок вчорашньої масованої ранкової атаки у багатоповерхівці, що у Голосіївському районі, загинуло четверо людей. З будинку евакуйовано сорок осіб та двадцять вісім врятовано. Постраждало тридцять дев'ять людей. Психологічну допомогу надано вісімдесяти п'ятьом. Пожежу ліквідовано, аварійно-рятувальні роботи було завершено сьомого лютого о двадцятій десять. А вчора увечері ворог атакував Полтавщину. Звук вибуху чули у Миргородському районі. Минулося без жертв та руйнувань. У разі оголошення повітряної тривоги не нехтуйте безпекою, одразу прямуйте в укриття, вкотре акцентував очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Тож дослухаємося. Протягом минулої доби на фронті загалом відбулося дев'яносто два бойових зіткнення. Натомість українські бійці відбили атаки ворога на семи напрямках та знищили дев'ятсот десять окупантів. Про це повідомляє Генштаб зе ес у. Окрім того, українські захисники приземлили ще один гелікоптер та тридцять одну крилату ракету.
Поки наші воїни пишуть історію, наші журналісти інформують. Дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ще одна можливість дізнатись більше про життя Кременчуцької громади і про її незламних мешканців – наші офіційні сторінки у соцмережах, які ви бачите на своїх телеекранах. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні! Героям слава!
І знову маємо трагічну звістку із фронту. тридцятого січня в районі населеного пункту Авдіївка Донецької області героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність України від російського агресора, наш земляк-військовослужбовець Олександр Бекшаєв. Попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури. Під час конфлікту у Кременчуці вбили чоловіка. Поліція затримала причетну до злочину особу. Як повідомляють обласні правоохоронці, вчора ввечері до поліції Кременчука надійшло повідомлення про ножове поранення чоловіка на вулиці Івана Приходька. На жаль, лікарям не вдалося врятувати життя тридцятип'ятирічного постраждалого. Він помер під час реанімаційних заходів на місці події.
За попередньою інформацією, за показанням свідків, між чоловіками виник раптовий конфлікт, вони раніше знайомі. Фігурант спричинив ножове поранення та з місця події зник та був затриманий на даному ж мікрорайоні. Чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, що причетний до скоєння вмисного вбивства, затримано в порядку статті двісті восьмої. Вилучено речові докази, встановлено попередні обставини. Наразі під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури вирішиться питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу та вручення йому повідомлення про підозру. За фактом розслідується кримінальне провадження частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство». Встановлюються всі обставини.
Це хана, придурки.
Ось так у Полтаві комусь, схоже, захотілось адреналіну і пошуміти. Таким чином, з самого ранку, налякавши звуками, схожими на вибухи місцевих жителів, які у свою чергу і звернулись до правоохоронців. Наразі поліція встановлює особи правопорушників та обставини події. Нагадаємо, в Україні від шостого листопада дві тисячі двадцять третього року набув чинності закон про заборону використання та розповсюдження більшості салютів, феєрверків та петард. До порушників можуть застосовуватись норми як адміністративного, так і Кримінального кодексу України. Поліція Полтави закликає громадян бути свідомими та не порушувати закон.
Кременчуцькі владники, схоже, бояться повторення закарпатського сценарію, де засідання чиновників однієї із місцевих рад закінчилось вибухами гранат. А тому замість того, аби не приймати дратівливих для суспільства рішень, або ж замість того, аби не витрачати кошти направо і наліво, чиновники вирішили просто подбати про свою безпеку. Так, виконавчий комітет Кременчуцької міської ради оголосив про закупівлю аркового металодетектора. Про це стало відомо із сайту державних закупівель «Прозоро». Очікувана вартість закупки двісті тридцять п'ять тисяч чотириста гривень. Кінцевий строк подання тендерних пропозицій – шістнадцяте лютого. Згідно із тендерною документацією, строк постачання аркового металодетектора до десятого березня. З початку дві тисячі двадцять четвертого року на Полтавщині сигнал повітряної тривоги вмикали понад сто разів. Про це повідомили у телеграм-каналі «Полтава Сирена». Загалом з початку повномасштабного вторгнення рашистів сирена в нашій області звучала майже одну тисячу вісімсот разів. Кременчуцькі комунальники готуються до можливих весняних повенів та дощових паводків, які можуть стати причиною підтоплення територій міста. Як повідомляють на сайті мерії, фахівці ка пе ша ер бе у прочищають зливову каналізацію та водозбірні колодязі для відведення дощової води у найбільш проблемних місцях. Цього тижня працівники комунального підприємства за допомогою гідродинамічної машини прочистили перепускну трубу зливової каналізації по вулиці Кооперативній. Виконали ремонт зливоприймальних колодязів на вулиці Майора Пугача та сержанта Мельничука. Наразі ремонтують горловину зливоприймального колодязя на вулиці Юрія Руфа та розчищають рештки ливнівок по вулиці Штабній. Полтавщина цього року отримає шістсот шістнадцять мільйонів гривень субвенції за програмою з відновлення України. Про таке повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Розподіл коштів областям затвердив Кабмін. Фінансування допоможе реалізувати у нашому регіоні шістнадцять проєктів у сфері освіти та медицини. Попередня їх вартість становитиме близько одного з половиною мільярди гривень. На реконструкцію, будівництво чи капремонт восьми обласних об'єктів спрямують триста сорок вісім мільйонів гривень. Фінансування отримують сім громад. Кременчуцької серед них немає. Кабінетом міністрів України затверджено постанову щодо здійснення перерахунку вартості комунальних послуг за період їх ненадання, надання не у повному обсязі або невідповідної якості. Новий порядок перерахунку стосується послуг з постачання теплової енергії та гарячої води, централізованого водопостачання та водовідведення, а також управління побутовими відходами. Перерахунок вартості комунальних послуг здійснюватимуть у разі відхилення параметрів послуг від встановлених законодавством та договорами про надання послуг.
першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року набули чинності нові державні будівельні норми України, інклюзивність будівель і споруд, де визначено, що на стадії будівництва, проектування будівництва, на стадії реконструкції, реставрації будівель та споруд обов'язково проєктанти повинні враховувати питання можливості доступності маломобільних груп населення. Тобто, що мається на увазі, повинні встановлюватися, облаштовуватися відповідні пандуси. Там, де це є, є технічна можливість, вони встановлюються капітальні, де технічної можливості встановити немає, є різновиди в цих документах <clears throat> перелічено, є різновиди інших пандусів, які можливо встановити для того, щоб маломобільні групи населення мали можливість доступу до тих чи інших приміщень.
Про інклюзивність будівель і споруд говорили під час засідання комісії, що опікується питаннями архітектури і земельних відносин. Будинки, офіси і магазини, входи до яких так і не спромоглися обладнати пандусами, як виявляється, ще із дві тисячі двадцять першого року моніторить і начебто мотивує Комітет із забезпечення доступності осіб з інвалідністю. Те, що такий взагалі працює, та ще й з числа працівників мерії, декого з присутніх здивувало.
А що ж вони з двадцять першого року не працювали е, в цьому відношенні?
Є моніторинг області, який е, кожного місяця ми надаємо так само по, по доступу е, для людей з обмеженими, з обмеженими е, можливостями. Це стосується окремо закладів освіти, закладів дитячих садочків тощо. Жоден магазин, тобто не, не потрібна ніяка дорожня карта. Є вимоги чинного законодавства, є чинний Д Б Н. Ці вимоги, навіть ми, коли приймаємо в експлуатацію якийсь магазин, да, ми його не приймаємо, поки не буде виконані треб, там, вимоги сучасності. Тому ви бачите, що всі нові магазини, які відкриваються, вони або підйомниками облаштовані, або там побудований пандус. Ну, пандус всі розуміють, що такі сім відсотків і не завжди є можливість його. А там, де втоплені входа і неможливо не підйомник, не пандус, тобто є система, ви можете ознайомитись. До речі, буквально на днях це такий новий об'єкт, знаєте, всі знають, де кекс, і рядом побудувався новий магазин. От в новому магазині вже є е, кнопка виклику і є розкладний пандус. І ці вимоги, вони для всіх однакові.
Через неозвучені цифри представники комітету отримали доручення надати хоч якісь напрацювання на наступні засідання. Щодо будівель на стадії будівництва, контроль за доступністю для маломобільних верств населення здійснює Державна архітектурно-будівельна інспекція. І у якості ремарки, пропонуючи власникам споруд ставати більш доброзичливими до своїх відвідувачів, будівля мерії пропонує людям ось такий пандус. Якщо проходили повз і не помічали, непримітний він зліва від входу до адмінбудівлі.
шосте лютого – Всесвітній день без мобільного телефону. Акція додає ще два дні – сьоме та восьме лютого. Відтак, день третій, серія третя. десять днів без телефону – сучасний подвиг. У радянській ідеології з часів сталінізму слово «подвиг» почало означати саможертовність із надзвичайним ризиком для життя. Проте з часів античних пам'ятаємо про подвиги Геракла, серед яких, приміром, очищення Авгієвих стаєнь. Буває подвиг самотності, як у святих подвижників. І слід сказати, подвиги у духовному житті – це взагалі стала практика. Приміром, подвиг – це тримати піст, як то великодній, з обмеженнями у їжі, розвагах, інтимних стосунках. Упродовж акції «День без мобільного телефона» поговоримо про відмову від користування цим гаджетом як подвиг. Подвиг, аби розібратися у собі і зрозуміти сенс життя. Звісно, мова тут про людину дорослу. Моя співрозмовниця провела десять діб без мобільного телефону, маючи духовну практику у горах Західної України. Ну хіба що, спокусившись, усе ж таки на початку скористатися мобільним телефоном як відеокамерою.
Із мого вікна там десь хати є, но я не бачу жодної.
Я потрапила в цю такий капкан випадково. Це було не спеціально, що я там хотіла бути без телефона аж цілих десять діб. У мене була зовсім інша мета. Я хотіла навчитися, мене запросили на реколекції. Реколекції – це такі духовні практики, це навчання, трактування Біблії, це медитації, це пошук себе, це розмова з собою. Але коли я приїхала в те чудове місце, це так високо в горах, красива природа, храми, поряд зовсім-зовсім майже немає людей. І була поставлена умова телефоном не користуватися. Але не просто телефоном не користуватися, в мене його не забирали. Просто я собі даю слово, він поряд, я його бачу, я можу, можу його навіть в руках тримати, але я ним не користуюся, я його не включаю.
А хтось це контролює?
Я сама маю себе контролювати. Тут якраз самоконтроль.
Все на чесному слові.
Все на чесному слові. Ну, як, як я можу читати Біблію не на чесному слові? Адже це, це розмова з, з самого з собою, це пошук е, сенсів життя, це е, оті ключі, про які говорять.
І раптом я включу телефон, я ж просто зависну, і, і я звідти не винирну. <laughs> Я прекрасно розуміла. Перші, перші дні було дуже тяжко, дуже складно. Телефон практично був, очима я його бачила, він дуже відволікав, тому що я не могла зосередитися на тих моментах, які я мала для себе виконувати. Я мала читати там якусь цитату, я повинна була бути в роздумах, шукати якісь свої внутрішні асоціації, записувати для себе. І, і, в той, і в той же час оці, знаєте, нейронні зв'язки, вони ж не розриваються просто так. Це як от в рефлексі Павлова. Так само було і з телефоном. Ну, це така висока самодисципліна, дуже складна. Я б сказала, ломка навіть. От велика, да. Чому я сюди приїхала? Я, я приїхала по, попрацювати з собою, знайти те, що я шукаю. І я прекрасно розуміла, якщо я використаю телефон, то це все, ну, просто змажеться як картина. Це результату не буде ніякого.
Але у вас вдома залишалися рідні. Вони були попереджені?
Рідні, це, знаєте, півбіди. Вони знали, що я готуюся, але в мене ж публічність, робота така. Я інколи відчуваю себе швидкою допомогою, коли всі звикли, що двадцять чотири на сім є доступ до мене, у, у всіх носіях я відповідаю. І раптом, звичайно, я кругом написала, попередила, що е, на зв'язку я не буду до двох тижнів. Все, все ок, але я виходжу із мережі на, на, практично на дві неділі. Я не можу сказати, що я була спокійна. Мені хотілося як ото в ті двері зазирнути, а що якщо, ну, тут і...
Але ж це теж заважає.
Звичайно, ну, дає, знаєте, от дається якийсь такий момент адаптації. Завжди має бути якась, з першого, з першої секунди це не то, що там темнота, світло. Все рівно десь півдня до, до ну, годин вісім, до десяти, коли такий перехідний момент, коли оця верхня частина мозку, коли вона таки приймає рішення, тут же ж питання в думках, да, там, де наш молодий мозк, що все, ніяких, ніякого гаджету не буде, ніякого зв'язку не буде. І це не тільки гаджет, це і телебачення, це якась там музика чи щось. Ні, просто є ти, є твій внутрішній світ, є природа навколо тебе, є аркуші паперу, де план твоєї роботи. І, і є е, їжа. До речі, в цей час дуже хочеться їсти. Наскільки, мабуть, таке йде велике самовигорання, боротьба внутрішня. Е, я, нас було там чоловік двадцять таких е, креативних людей, які прийшли на ці, на, на ці навчання на реколекції. Е, я не думала, що ми можемо так багато їсти їжі. Але там є свій етикет, ти не дивишся в очі, ти не відволікаєш, е, ти не, не створюєш шумових якихось ефектів, ти, ти не смієшся, ну і ти, звичайно ж, не говориш.
Як ви поверталися до звичайного життя? Що, можливо, мозок просигналізував?
От, знаєте, настав період, коли не хотілося повертатися у оцей віртуальний світ. Десь таке післясмак, як після кави. Ще довгий час оця самодисципліна, вона вивела на те, що гаджетом можна користуватися набагато менше, що можна там прийняти дзвінки, відповісти і не залипати в ньому в повному значенні слова. І десь місяць, два, три, так, знаєте, по накатанні йшли поступово-поступово, коли знову починаєш залипати. А висновок був, дійсно був. <laughs> Мабуть, велика робота з гординою. Так корона спала швидко.
А чому людині треба воювати зі своєю гординею?
Ну, це найбільший гріх. Десять є, а гординя – це найбільше. З нею все починається.
Починається і зрада, і вбивство, і все з гордині.
Так, так. Угу. З гордині. А там, так, знаєте, дуже швидко корона злітає. А ще коли ти в цей час працюєш сам з собою, і ти починаєш самокритично до цього відноситися, і, ну, так, мабуть, оця гама емоцій, гама почуттів, ти переживаєш дуже багато всього і зовсім по-іншому дивишся на світ. Тоді починаєш помічати такі якісь дрібні речі. Я, коли, коли така в мене була мовчанка, а моя кімната була десь під дахом, і оце вікно, знаєте, що вгорі відчиняється, так після дощу я його відчинила і дивлюся на оцю таку царську тишу. Ну, ми ж це не помічаємо, коли ми біжимо на роботу, ми, ми таких простих речей не, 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 не помічаємо. Там, як е, крапає вода, як, як відчуваєш себе повітря, яке після дощу, як скрипить лавка, на яку ти сідаєш. Ну, і взагалі, як роса на квітах переливається. Це, це можна побачити тільки, <laughs> тільки коли ти мовчиш і без гаджета. Це факт.
А хтось скаже, а навіщо воно нам? Ну навіщо нам та роса, ті дерева, та тиша? Тут ось, о, життя кипить. Тут треба боротися, тут треба битися, тут треба он, змагатися за крісло якесь, тут до годівниці треба добратися.
Суєта, суєта. Ну, мабуть, щоб зрозуміти оці всі речі, то треба відійти в сторону і подивитися це кіно зі сторони. Розібратися з собою, зрозуміти деякі речі, що ми раніше із-за образ, із-за тої ж гордині, із-за того, що нерозуміння якихось ситуацій, ми по-іншому це трактували. А коли ще в руках ще тримаєш не гаджет, а замінюєш святим письмом, це взагалі такий коктейль крутий, от реально крутий. Ти шукаєш сенс життя. Як ще можна його шукати, якщо не так?